Вони першими пішли в бій. Десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади з перших днів на передовій на Сході. Ніхто з них не здав жодної бойової машини бойовикам і ніхто не перейшов на бік ворога. Нашій знімальній групі не один раз доводилось працювати з цими десантниками під Слов'янськом. Хлопці повернулися на базу і дізналися, що вони в чорному списку неблагонадійних. сто п'ятдесят два десантники Міністерство оборони визнало профнепридатними. Командуванню бригади порадили перевести хлопців в інші частини з очей подалі. У чому провинились півтори сотні десантників? Жодного пояснення. Рідні підозрюють, хлопцям просто хочуть відмовити у статусі учасника бойових дій.
Сьогодні у них закінчується відпустка, і вже днями вони мають поїхати у частини на Західну Україну замість очікуваного повернення на Донбас. Удома десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади пробули десять днів. І до цього майже чотири місяці на передовій у зоні антитерористичної операції.
Спочатку, ну, ми були в Краматорську, нас окружили, нас постійно мінобстріли були, до нас ніхто не звертався, не питав, як ми, що там. От. Їли буквально місяць, ми без води нормально були, без їжі, от зубів немає, навіть чим їсти.
Однак у частині їм повідомили, що у зону антитерористичної операції вони більше не поїдуть, бо за морально-діловими та професійними якостями не здатні воювати. Десантникам пояснили, такий наказ прийшов із Міністерства оборони за підписом тимчасово виконувача обов'язків керівника штабу сухопутних військ. У списку сто п'ятдесят двоє військовослужбовців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, із них чотирнадцять офіцерів, інші мобілізовані. Чому потрапили у списки неблагонадійних, запевняють, навіть не здогадуються. У кожного на руках подяки за хорошу службу.
Солдат гідності, тут видали торжественно командир батальйону. А зараз, бачите, вже виходить, що вже.
Звідки узялися чорні списки і за яку провину у них потрапили житомирські десантники, родичі прийшли з'ясовувати до командира частини.
Я не можу по кожному військовослужбовцю надати відповідь, що він, яку провину він вчинив, тому що даний список я побачив двадцять другого нуль сьомого. Я військовослужбовець, я подчиняюсь наказам, які отдают мне старший начальник. Я не имею права обсуждать вышестоящее командование.
Командир пояснює, за що зазвичай в армії потрапляють до таких списків. У родичів десантників свої здогадки.
Употребление спиртних напоїв, невиконання розпоряджень та наказів командирів частин.
Для чого робиться? Щоб забрати в цих дітей мелоч, мелоч учасника АТО і не дати учасника бойових дій.
На запит Т С Н пояснити, чому житомирські десантники викликали підозру. У Міноборони пообіцяли роз'яснити згодом на спеціальній прес-конференції. Тим часом з'ясувати, чому еліта війська замість проведення антитерористичної операції служитиме у спокійних західних областях, узялись і громадські активісти.
Мы реально этот вопрос просто так не оставим, мы будем поднимать его на всех уровнях.
Что те люди, которые действительно заслужили уважение, д- должны этим уважением пользоваться. И должны, если человек хочет воевать за нашу страну, нельзя его лишать этого шанса.
Активісти підозрюють, усунення елітної бригади від виконання антитерористичної операції може бути диверсією когось зі службовців Міністерства оборони. Тож написали звернення до президента з проханням дати раду чорним спискам десантників. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир Спецкор, два плюс два.